Добрий день, діти! На попередньому уроці ми написали твір роздум про вчинки людей на основі власних спостережень у художньому стилі. Ви постаралися, маєте оцінку вашої роботи, але це не є ще кінцевий результат вашої діяльності. Сьогодні ми продовжимо роботу над текстом вашого твору. І мета її – підвищення рівня культури нашого мовлення. Тож записуйте, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього уроку, а я зупинюсь на складових цієї теми. Аналіз твору передбачає виявлення недоліків, помилок у роботі з метою підвищення у майбутньому культури нашого мовлення. Бо культурне мовлення – це мовлення правильне. Критеріїв правильного культурного мовлення багато. Особливо це стосується, як от у нашому випадку, власного зв'язного висловлення, тобто твору. Ось вони перед вами. Але їх можна умовно поділити на дві групи. Ті, що стосуються змісту твору, ось вони йдуть згори. Розкриття його теми, формулювання тези, чіткість авторської позиції, послідовність викладу, переконливість аргументів, логічність висновків, тобто все, що створює його зміст. Сьогодні над цією частиною твору ми працювати не будемо. Ви попрацюєте індивідуально, зробите висновки про те, що вам вдалося, а над чим ще треба попрацювати. А от щодо дотримання вимог стилю та грамотності написання роботи, то тут ми можемо спрогнозувати ваші помилки, допомогти їх виявити і не допустити у майбутньому. Це є мовне оформлення. І сьогодні ми присвятимо всю увагу саме йому.
Пригадаємо, які помилки ми можемо допустити у мовному оформленні твору. Взагалі ми їх поділяємо на такі типи. Орфографічна помилка – це порушення загальноприйнятих правил правопису. Та, наприклад, вживання знака м'якшення, апострофа, подвоєння тощо, їх багато цих правил. Якщо ми помиляємося у розстановці розділових знаків, це пунктуаційна помилка. Граматична помилка – це помилка в побудові речень, утворенні форм слів і нових слів, відмінкових закінченнях, в узгодженні іменника і прикметника, наприклад. А про лексичну помилку ми дуже добре з вами знаємо, бо лексикологію ми вчимо вже 2 роки. Лексичні помилки – це вживання слів невідповідно до їх лексичного значення, використання в мовленні росіянізмів, суржику тощо. Ну, а про стилістичну помилку ми будемо ще з вами говорити. Але про стилі мовлення ми вже знаємо, і вживання в тексті слів та виразів, що не відповідають стилю мовлення, це і є стилістична помилка. Попрацюємо над попередженням орфографічних помилок. Їх зазвичай найбільше в творах, ну тому що і правил дуже багато. І працювати над цими правилами, повторювати їх треба систематично. Виконуємо таке завдання. Запишіть подані слова, вставивши пропущені букви, і розподіліть на 3 колонки відповідно до орфограми. Поставте на паузу відео і виконайте завдання. Перевіримо нашу роботу. Уважно прочитайте слова в кожній із 3 колонок. Більше запам'ятовуйте. Запишіть під кожною колонкою одну із назв орфограми. Знак м'якшення, апостроф, подвоєння. Такі орфограми ми сьогодні повторили.
Рухаємося далі. Як запобігати пунктуаційним помилкам? Якщо у вас є сумніви в розстановці розділових знаків, чи ви не можете це зробити, підкресліть члени речення. Найчастіше потреба використати в реченні кому, тире чи двокрапку виникає тоді, коли, по-перше, речення складне, має дві і більше граматичні основи, і треба розділити його частини. У ньому є однорідні члени, про які ви теж добре знаєте. Або, третє, речення ускладнене звертанням чи вставними конструкціями. Вставні слова, словосполучення. Є іще, звичайно, засоби ускладнення речення, але ми будемо говорити про них в старших класах. От перевірте ці поради, запишіть зараз речення, підкресліть його члени, розставте розділові знаки відповідно до ваших підкреслень. Свідома людина ніколи не стане байдужою до природи. Вона любитиме й оберігатиме все – квітку, пташку, ранкову росу, весняне сонечко. Виправити граматичні помилки, діти, часто, як не дивно, допомагає тлумачний словник. Адже він, окрім <clears throat> тлумачення слова, подає ще частково його граматичне значення. От, зокрема, у іменника ми там можемо дізнатися його рід і закінчення родового відмінка. Отже, це завдання ми перевіряти не будемо, бо за потреби ви звернетеся до тлумачного словника. Тут вам треба записати словосполучення, виправивши помилки у узгодженні прикметника з іменником. Зверніть увагу, одне із словосполучень записано правильно. Позначте кружечком букву, під якою воно записане.
Ну, а ми рухаємося далі. Лексичні помилки сьогодні, на жаль, все частіше можна почути в нашому усному мовленні. Ми вже звикли до вживання, на жаль, росіянізмів, до вживання слів із невластивим для них значенням, до частих повторів або багатослів'я, так називають тавтологію, вживання в одному або в сусідніх реченнях того самого слова чи спільнокореневих слів. Вчимося бачити такі помилки і не допускати їх у своєму мовленні. Тому спробуємо виконати ще одне завдання. Відредагуйте і запишіть речення, виправивши лексичні помилки. Підкресліть слова, дібрані, використані вами замість тих, які ви вважаєте помилковими. Зупиніть відео і попрацюйте. Перевірте правильність виконаного вами завдання за матеріалами слайда. І зверніть увагу на останній тип мовних помилок – стилістична помилка. Це вживання в тексті певного стилю мовлення таких слів, що для нього неприйнятні. Наприклад, в офіційно-діловому мовленні абсолютно недоречним є вживання художніх засобів, епітетів, порівнянь тощо. Це груба стилістична помилка. Над цим типом помилок ми іще з вами попрацюємо на інших уроках. Отже, будьмо уважні до слова. Працюючи над твором, не бійтесь, як писав наш поет Максим Рильський, заглядати у словник. Він допоможе вам не тільки запобігати помилкам, а й висловлюватися точно, доречно й красиво. А головне – правильно. Є в нашій мові ще слова, про які не згадати сьогодні не можна. Вони дуже схожі звучанням і написанням, але зовсім різні за значенням. Це пароніми.
Їх часто використовують у мовних каламбурах, гумористичних віршах. Їх неправильне вживання створює комічні ситуації. Аби не стати героями таких ситуацій, ми маємо їх згадати, ці слова, і вдома скласти три пари речень із паронімами. За потреби зверніться до словника паронімів. Пари паронімів у вас зараз є на екрані. Запишіть собі. Бажаю вам успіху! До наступних зустрічей!